Всім привіт! Давайте будемо турнірити 3-й день. Так, оборона є, там все стабільно, там все класно. Голді. Була вона в мене вчора. Ти що робиш? Угу. Ну, тоді візьмемо більше фіолетових кого саме, може цього взяти. А ще кого? Метрин, може. Щоб знімала посилення. Хто буде лікувати? Нема кому. Ну, спробуємо. Ну що, у нас сьогодні вже 1 січня. Всіх вітаю з Новим роком. Не знаю, чи він нам буде вдалий, чи ні. Хотілося б, звичайно, щоб все вийшло так, як хотілося, але побачимо, як воно там буде. Знаєте, не хотілося б банально там щось бажати, щастя, здоров'я, кохання, тому що це таке діло наживне. Як на мене, в нашому випадку саме найкраще це було б це тоді, коли було б дуже багато хороших орків. О, це взагалі супер. Це такий кайф був би. Ну, можливо, наші хлопці це будуть оформляти, і їх буде робитись дуже багато. Це особисто це моя сама така більша би мрія, бажання, і дуже хотілося б, щоб це все було в дуже великих масштабах. Так, що будемо робити? Маємо синій кристал, він нам потрібен. Трійка фіолетову пустоту. Мабуть, так зробимо. Блін, цього не вбили. Ну, тоді бафнемося, зробимо так, я думаю, вб'ємо. А ну, пані, вам вистачить? Вистачило, добре. Калю треба якось тепер прихлопнути. Не зарядити, а вбити бажано. Погано. Нема чим. Зараз він буде ходити.
Швидше за все, що синіми, зеленими я його не приб'ю. І зараз буде весело. Відлікувався. Який він молодець. Погано на кальош, що без цього блокувальника. Це мені прихлопнуло. Аметрин один був єдиний мій той, хто бив. І вона його вбила. Скільки тебе там ще тих ударів? Три. Забагацько. Дуже багато. Так, не треба оце, щоб воно знову тут мені летіло. Тоді ще так зробимо баф і отак фіолетами. Ну, тепер нормально, тепер вистачило. Та зараз доб'ємо цю пані. Вийшло. Це перший бій був? Ну, це тільки перший. Блін, знову Голді. Кирил, буде цей, буде контра. Погнали так же. Хоча можна було б, може, взяти і цих гензелів. Ну, зараз глянемо, що мені тут розкаже поле. Можна було постаратися пошукати чи четвірку фіолету. Ну, може, я не буду. Давайте зробимо так. Підтягнемо фіолетові. Не знаю, чи мене це врятує, як би їх тут без скласти. Ну, нехай отак будуть ще сині. Зелених куча, треба було брати зелених. Щось мені моя чуйка сьогодні мовчить. Ну, хоча вона в мене така пані. Вона не дуже мені коли що каже, що треба робити. Ну, тоді бафнемося. Мабуть, не знаю, чи треба. Непогано, що нема мені вкрила, що кинути. Аметрин використовувати на Х1 не хочеться. Мало толку.
Що би тут такого зробити? Ну, нехай так. Швидше за все, що війни, мабуть, не буде. Тому що мені завтра зранку треба знову перти по справам, знову в лікарні, туди-сюди. Ну, не вийде. У мене тепер халепа з фіолетами, я їх не можу зарядити. Три ходи. Нехай сині раз, жовті два. Треба якось не зарядити їх, тому що це буде проблема. Ну, спробуємо. Так, так. Два. Полетіло. Один, один. Так, як би його тут, що би його тут взяти? Угу. Нехай отак. Вб'є мені, ні. Добре, не вбив. Ну, що можу сказати? Тоді бафнемося. Аметрин зараз використовувати чи ні? Прям навіть і хз. Ну, хоча можна нею стукнути. І тепер трошки зробити комбо. Можливо, ми Кирила доб'ємо. Добре. Качка відродилася. Яка вона молодець. Як вона мені подобається. Слів нема просто. Добре, все, покинула поле бою. Угу. Може, хоч воно не задиспелить. Бафнемося. Так, добили. Ну, десь там щось там якось там трошки пахне ніби успіхом поки що. Мої ще всі живі. І здорові родичі гарбузові. Ну, нехай так. Задиспелим. О, фіолетові. Добили, добре. Доб'єм? Ні. Ні, звичайно, ні. Блін, це зараз знову. А, ні, добили. Я думала, зараз знову буде це. Камнешкіра.
Що ти робиш? Жовтими не можна ходити. А, буде яд. Ти що робиш? От халепа. Так, Сабіну. Що його зробити з цією Сабіною? М? М? Яку його взяти? Бажано й те, що й блокує, але бажано і каку знімати. Така оборона, звичайно, дуже спокуслива взяти жовтих, але не можна. Ну, погнали. Сорян, це в малого тут машинки виставлені, а я трошки <laughs> зайве рухнулась. Тут же не можна трогати. Так, жовтих, звичайно, куча. Жовтими обідно. Хотілося б якось фіол кристалу там зробити, ну, не бачу. Це зараз буде вже ходити. Воно мені дуже подобається. Те, що вона там вже ходить. Так, з фіолетових. Ну, в принципі, фіолетових багато. Погано, що собі не зарядиться. Це комбо полетіло даремно. Тоді бафнемося. А, мабуть, і лікування тицяємо собі, і метрин нам треба чи не треба? Ну, нехай буде. Взяти би, звичайно, Мелендора, але чи в мене це вийде до мавпи, чи ні, не знаю. Погано, що ця пані вже думає. Ну, хоча б її мінус, це вже добре. Там протей. А, хоча в нас ще ти. Так, щось там трошки живемо, якщо нікого зараз стичкою Сабіна не вб'є. Так, а ну задиспелим. Угу. Добре, мавпа мінус.
Фіолетових нема. Угу. Можна було б під совою там крутнути трійку зелену і посподіватися, що я там щось зловлю, проте я не добила і погано. Ну, в принципі, могло бути гірше. Ну. Так, буде у нас трійка фіолета. Але і буде сова бити. Трішки комбо не закрилося. Так, лікуємося. А нехай тоді це зніме. Доб'ємо сову, я думаю. Так, добре. І тоді можна протея тепер стукнути. Поставимо собі щити на всякий випадок, бо він же ж може і не вбитися. Не вбився. З одним удар, ну як ударником. <laughs> Аметрин важко назвати прям таким ударником, але з такої команди тяжко. Набагато легше, коли там на полі куча твого камінчика, в обороні, ой, в команді атаки в тебе там є баф, ці всякі бафери, всякі бронерізи, ударники, ти раз-раз всіх виніс і все. А як тут такий турнір, і без лікарів страшно ходити, і хто знає, чим тут ходити. О, зараз буде тут. Тут буде зараз все, що хочеш. І блокування, і травління, і о, оборонка. Оборонка. А, мабуть, візьмемо зелених гензелів сюди. Зробимо аметрин кік з приводу Сабіни. Мабуть, не Сабіну візьмемо, а оцю пані. І візьмемо два гензеля. Ну, спробуємо. Може, там пощастить камінчиком цього центрального винести. Хоча в цьому сумніваюся, ну.
Є фіолетові. Фіолетові нам потрібні? Ні, на жаль, ні. Трійка синіх. Може, там ще сині закриються. Ну, давайте отак. Може. Можна ризикнути і зробити отак, щоб один зелений ми торкалися камінчик. І тоді, може, ми цього Грега доб'ємо. Добре, добили. Тепер би мені десь взяти, щоб хлопців зарядити. Під лісю так не хочеться крутити. Прям дуже не хочеться, але швидше за все, що доведеться. Ех, не закрились ніде. Зелені самостійно. Ну, нехай так. Навіть Мелендор зарядився. Це добре. Тоді знімаємо з них ці щити. Цього пана блокуємо і цю пані блокуємо. А тепер будемо щось там під ними крутити. Максимально, поки є на це можливість. Там зараз будуть у нас вже ця, як її, акула давати свої тички. Нехай цього доб'ємо і буде в мене в пустоту зелені. Ну, фіолетових тут, звичайно, куча. Так, ну, погнали тоді цю заблокуємо. Будемо по черзі. Гензелі мені подобаються. Це класно, це супер. Але, звичайно, тут мінус в тому, що я не бафнулася, а ще мінус в тому, що ними ото так. Одного взяв, одного гризеш. Та добре, доб'ємо. І тепер цього будемо бити. Пана. Так, є, вийшло, змогли. Так, ще один тапок. Я навіть завтра буду турнірити ще. Голді, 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 Голді. Цей іде в овер, що він ще робить? Каку знімає. Дві голді.
Або так і піти, або брати фіолетових. Хоча, з однієї сторони, давайте попробуємо так. Хоча ні. Я вчора також сходила на Голді, і в мене був розбив. Так що, можливо, треба було брати фіолетових. Так, багато, дуже багато фіолетових, зелених, на жаль, мало. Синіх мало. Буде в мене тут зараз жара. Так, маємо цю, зараз сліпота буде по-любому. Дивно. Ну, нехай тоді так. Зеленими ще стукнем. Задиспелили. В принципі, можна, щоб не дуже ризикувати, можна було би її заблокувати, але треба її добити. Окей. Швидше за все, що візьму я спочатку Кирила. Він же ж відмахуватися може. То це в цьому проблема. Що я можу його зараз не заблокувати. І відправлю я даремно Гензеля. Цей момент мені не дуже подобається. Значить, зараз чекаємо його ульту. Так, це знімемо. Ну, а далі кого блокувати? Мабуть, Кирила, щоб він не ходив тут. А тепер можна було би спробувати цього. Там, звичайно, Голді хоче вже. Ну, я ще не хочу. Ну, стійкість. Так, б'ємо сюди. В нього же ж. І попробуємо зеленим одним, якщо вийде. Ну, навіть вийшло. Це вже дуже добре. Бо я терпіти не можу тих, хто не блокується. Вони дуже гарно псують плани. Так, а ну, задиспелить? Ні, мімо. Це проблема. Треба тепер десь брати цю пані синю свою Соньку.
Так, ну поки що ніби ситуація контрольована. Зараз вони відсходять, потім я це все буду диспелити. Сліпоти вже немає, і будемо бити спочатку, мабуть, по Кирилу. І, мабуть, тоді зробимо великий круть. Нічого цікавого він мені не приніс, цей круть. Фіолетовий кристал. Але не буду робити. Так, ще раз стукнемо. Погано, що в мене під ним нема що покрутити зеленим. Бафнемося, стукнемо. Пане, давайте вас заблокуємо, щоб ти тут не робив різких рухів. Так, добре. Ну, а далі ще раз взяти гензеля і заблокувати Голді. Проблема це в гензелях те, що це просто ти береш по одному і гризеш. Це дуже довго, але якщо виходить, то це все-таки прикольна штука. Ну що, сьогодні з горем пополам вийшло зробити 5 шотів. Звичайно, в рейтингу я хто знайде, тому що оборона не тримає. Топ-10. 40 тисячне місце. Ну, ще поки що пограємо. Все, всім вдалого камня, всім вдалих свят, всім пока-пока.